Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Сьогодні я записую для вас відео. Якщо ви не новачок, то це відео не для вас. Це відео для тих людей, які не вміють ще або ніколи не робили такі шви, як болгарський хрестик, його ще називають смірна стіч піндоси, діамантове вічко і ще один стибок, називається родоський перетягнутий стибок. Ось ці стибочки сьогодні буду показувати, як робити. Перед вами ви бачите зараз набір, я вишиваю від Тела Артіс, його артикул X606. І це медовий зефір. Ця серія улюблена всіма, його оформлюють і в шкатулку, як скриню. Я вишиваю зараз на кашелі розмір 13 на 13, 28 каунта. Тут використовується 8 кольорів і бісер Пресіоза петітний. В серії 6 цих зефірів, я планую їх вишити всі. Зараз ви бачите саме перед собою саме ці шви. Ось це болгарський хрестик, а ось це ось той, що я говорила, родоський перетягнутий. Ось він. А оце це звичайне діамантове вічки. Зараз спробую вам записати. Сподіваюсь, якщо б хоча б одній людині буде це відео корисним, значить я тут не зря мучаюсь. Не дуже в мене виходить так, щоб нічого не качалось і щоб я дивилася, куди, щоб було видно. Так, все, розпочинаємо. Постараюся, щоб більше 15 хвилин це не зайняло. Якщо що, поставлю на ускорення. Якщо ви новачок, вам перш за все потрібно вивчити інструкцію. Як би це не <laughs> звучало смішно, але так, да? Треба її вивчити, щоб розуміти, скільки клітинок, скільки ниточок, так як це тканина рівномірного переплетення, вам потрібно рахувати кожну оцю ниточку. І оцю, і оцю, і скільки ниточок. От трошки промахнешся, і у тебе вже узор не вийде. Чому? Тому що, як правило, це геометричні шви. І начебто дивишся, боже, що там робити? 2 туди, 2 туди, 3 туди, 2 туди, 5 наліво, 6 направо, і все буде норм. Ні, якщо ви хоч одну нитку провтикаєте, то у вас не вийде той квадратик чи трикутничок, який так класно виглядає на прев'ю. Тому вивчаємо, дівчата, і інструкцію. І як я це роблю? Я це роблю за допомогою піна. В мене ось такий, ви ж всі знаєте, як квіточка королевська. В мене ось такий пін з короною. І я коли щось рахую, хардангер або декоративні шви, це все про математику. Тут ми все рахуємо. Прорахуєшся і все. В долгах, як в шелках, що називається. І так, дивіться. Перше, треба порахувати, скільки в мене взагалі йде на цей шов. Рахуємо. Раз, два, раз, два. Одна клітинка – це дві ніті переплетіння. Тепер рахую по ниточкам в умі. Раз, два, три, чотири. І це буде серединка. Раз, два, три, чотири. І це буде кінець мого шва. Далі дивлюся, який буде алгоритм мого шиття. Я маю зробити шаг ліворуч, одну нитку ліворуч, одну вгору. І знов нашу серединку. Знов один крок ліворуч, один вгору і в серединку. Один ліворуч, один вгору. І протягнути ниточку всередину. Один ліворуч, один вгору і протягнути всередину. Тепер рахую, а скільки всього в мене має бути цих кроків? Раз, два, три, чотири, п'ять з цієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять з цієї сторони. Тобто, коли я їх виконую, мені треба перерахувати в себе на тканинці. Дивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Есть. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Есть. Все, значить, я все зробила тут правильно. І так, розпочинаємо з вами робити цей стибочок. Називається діамантове вічко. Ось так виглядає на інструкції, де не видно. І так, поїхали. Нам треба вниз зробити 4 ниточки. Рахую. Раз, два, три, чотири. Зробила. Далі мені треба одну ниточку ліворуч від нашого початку, одну вниз. І знов в центр ось сюди. І так мені треба зробити 5 разів. Одну ліворуч, одну вниз. Не поспішаємо, нитку не затягуйте, інакше у вас вийде негарно. Одну ліворуч, одну вниз. З того боку я ось так двома пальцями притримую нитку, щоб вона проходила між. І знов одну ліворуч, одну вниз. І я вже дивлюся, що це в мене п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ята. Все, тепер від цієї п'ятої мені треба одну вниз, одну праворуч. Єсть. І знов всерединку протягнули. Одну вниз, одну праворуч. Затягнула. Знов одну вниз, одну праворуч, серединку, одну вниз, одну, раз, два, три, да. Раз, два, три, чотири. Да, все правильно. Все готово. Одне вже у нас з вами готово. І називається це діамантове вічко. У мене по схемі їх три. Знов, дивіться, в мене зараз іголка ось тут. Да, я в серединку пішла. А мені треба ось тут розпочинати. Я знов вивожу голку з ниткою на лице і знов рахую раз, два, три, чотири. Переплетіння. Раз, два, три, чотири. Протягую ниточку. Тепер мені треба одну ліворуч, одну вниз. Витягую. Всерединку йдемо. Єсть. Одну ліворуч, одну вниз. Серединку. Знов одну ліворуч, одну вниз. Серединку. Це вже четверта. Знов одну ліворуч, одну вниз. В серединку. Наші ці промені стали, оце самий високий п'ятий промінь. А тепер треба одну вниз, одну праворуч. Це ми промені робили довшими, а тепер ми їх скорочуємо, робимо наші промені коротенькими. І знов в серединку. Одну вниз, одну праворуч, в серединку. Одну вниз, одну праворуч, серединку. І ще раз одну вниз, одну праворуч. Ось у нас вже два віялових стибочка в серединку. А тепер нам треба вийти знов ось тут і зробити третій віяловий стибочок. Я вже зроблю без вас і приступимо до вивчання родоського перетягнутого стибочка.
Тепер переходимо до родоського перетягнутого стібочка. По схемі рахуємо знов-таки за допомогою щотної голочки або піна, скільки маємо зробити ниток, порахувати вниз. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. 8. Рахую вниз 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Вколола. Єсть. Тепер дивлюся, що мені треба зробити по схемі. Одну праворуч, зверху і одну вниз ліворуч. І так я зробити повинна 5 разів. Одне переплетення вгору, одне переплетення вниз. Є одне переплетення вгорі, одне внизу. Одне вгорі, одне внизу. Так, поправила вот так голочкою тут і тут свої ниточки. Далі дивлюся, що мені треба зробити. Тепер рухаюсь вниз. Одне переплетення вниз, а тут одне переплетення вгору. Знов одне вниз і так теж 5. Одне вгору. З цієї сторони, виходить, я опускаюсь на 5 переплетень, а з цієї сторони навпаки піднімаюсь. Раз, два, три, чотири і п'яте. Раз, два, три, чотири і п'яте. Є. Бачите, який гарнюня в нас получився. І зараз ми з вами спробуємо його перетягнути. Щоб перетягнути, як я роблю? З крайнього рахую одну в сторону, я маю на увазі праворуч, і три вгору. Раз, раз, два, три. Єсть. І з іншої сторони так само. Одну вгору, раз, два, три. Опа, і получився такий файний бантик. Далі в мене по схемі знов віялові стибочки. Я їх вже зроблю сама без вас і тільки покажу, як вийшло. Зараз поближче ось так. Бачите, як гарно виходить.
Ось вони, віялові стибочки. Ой, болгарський гудзик. Це від Тела Артіс, як ви зрозуміли, медовий зефір. Так, і так ми з вами зробили. Ой, ми з вами зробили раз, два, три віялових, один родоський. Ось вони по схемі. Раз, два, три і родоський. Далі в нас іде раз, два, три в сторону. Знов таки дивлюся, вони тут відрізняються. Де моя голочка? Дивлюся, скільки має бути. І так, це, я знаю, в мене займає 8 клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, це кінець цього. А це початок іншого. Раз, два, три, чотири мені треба зробити. Раз, два, три, чотири. І так, як я роблю. Раз, два, три, чотири вколола. Далі один крок, одну ниточку переплетення вниз, рахую, один праворуч. Вколола голочку звідси сюди. Далі знов одну вниз, одну праворуч. І провела в серединку. Далі знов одну вниз, одну праворуч і в серединку. І п'ята остання, одну вниз, одну праворуч. І пішла сюди в серединку. Далі одну праворуч, одну вниз. Порахувала раз, раз і пішла протягувати вниз. Зараз покажу вам ще раз, як це відбувається на... Вірніше, вже я не буду вам показувати, а зроблю сама і покажу, як вийшло. Ну що, поехали? Итак, от нашего, где у нас ниточка была, одну вниз, одну в сторону. Протянули и в центр. Знов от нашей дырочки одну вниз, одну праворуч. И в центр. Одну вниз, одну праворуч. И в центр. Посчитала, у меня должно быть их 5. Раз, два, три, четыре, пять, да. Теперь одну праворуч, одну вниз.
І в центр. Одну от нее праворуч, одну вниз. И в центр. Одну праворуч, одну вниз и в центр. Одну праворуч, одну вниз и в центр. Теперь беру иголочкой под все ниточки и вот так вот поравняла их, как бы приподняла. Опа, вот так, чтобы он был более такой пушистенький, такой булочка такая. Класс. Я продовжую без вас. Так, все, я завершила і зараз переходимо з вами до болгарського хреста. Він не складний, однак, може, хтось не знає, то вам буде простіше, коли хтось розкаже. Так як я маю нитку секційного фарбування від Тела Артіс, то бачите, як файно воно переходить? Від темного к світлому, від світлого до темного. Дуже класно видні всі переходи кольорів. І ось так гарненько виходить вон бджілки, настілування, хрестик, родоський і болгарський хрест саме зараз перед вами. Ось це він, ось цей жовтий. Він геть не складний, зараз я вам покажу, як він робиться. Болгарський називається ще смірна. Ось так. Дивимось знов, скільки має бути ниток. Пам'ятаємо, одна нитка, дві, одна клітинка, дві нитки. Рахуємо. Раз. Я зразу йду на конечний результат і рахую, скільки має бути. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ага, значит, 4 нитки в сторону, 4 нитки вверх. Окей, що ще сказано в інструкції? В 3 нитки красным для особо одаренных. И 3 восклицательных знака. Внимание, значит, внимание, внимание, читайте инструкцию. В 3 нитки поехали. Ще нам треба подивитися, що по інструкції. А откуда нам начинать это все, наш путь? Дивимось. Вот. Путь мы начинаем от нашего этого стебочка, где он закончился. Отсюда мы его и начинаем. Можем по-другому. Можем начать сверху вниз и в сторону. Можем вот так, как хотим. Я начну, скорее всего, сверху. Смотрим опять-таки. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ага, хорошо. Начнем отсюда.
Що ще хотіла сказати стосовно, коли ви берете нитки секційного фарбування. Ви не можете їх взяти і ось так сложити вдвоє петелькою. Чому? Тому що фарбуються нитки, хто не знає, загугліть. Даже Dimensions і DMC, вони фарбують нитки всі однаково. Треба покласти звичайну білу нитку. Тут темніший колір, бачите, далі він іде світліше, ще світліше, потім темніше і ось так переходить. Якщо ви зробите петелькою, у вас не буде файного переходу. Тому беремо дві нитки і зав'язуємо вузлик. Ще раз наголошую, це важливо. Ці нитки ми беремо дві і петелькою не складаємо. Ось таку длиннючу її так і беремо. Заправляем, берем нитевдеватель, берем нашу иголочку, вдеваем. Далі теж важливо, як ви хочете, від світлішого до темнішого чи від темного до світлого. Ось так і дивитесь. Так, тут у меня идет от светлого к темному. Хочу. Или наоборот, не, хочу от темного к светлому. Як ви хочете. Так, я неправильно взяла, надо было в 3, я взяла в 2. Девочки, еще раз даю ще ниточку. Так, все, я заправила вже в 3 нитки, показую вам. Ось знайшли наш стібочок. Від нього треба раз, два, три, чотири переплетення. Рахую. Раз, два, три, чотири. Це буде вверх, а мне надо низ. Раз, два, три, четыре вниз отсюда. Раз, два, три, четыре вниз. И здесь уже вставляю свою иголочку. Порівнюю зі схемою, чи правильно я зупинилась. Я маю бути раз, два, три, чотири переплетення і середина нашого діамантового вічка. Дивлюся. Я правильно и где я нахожусь? Раз, два, три, четыре. Да, правильно. Теперь куда мне рухатися? Мне надо раз, два, три, четыре вверх, раз, два, три, четыре, праворуч. Все, поехали вперед. Так, дівчата, коли ви це будете робити без мене, це буде в 100 раз швидше. Ви би бачили, тут у мене лампа, тут у мене камера, тут у мене стульев 38 штук. Це незручно, я тянусь. А коли ви це будете робити, це буде набагато швидше. Ці всі 8 ви стібків болгарських зробите за одну хвилину. Тому не бойтесь, пробуйте. Самое главное действовать. Дія. Поехали. Раз, два, три, Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вколола. Медленно, так как три нитки. Раз, два, три, четыре. Вколола. Медленно. Вытянула. Видите, уже видно, что нитка здесь светлее, здесь темнее. Раз, два, три, четыре. Вытянула. И перепроверяю. У меня должно быть 4 нитки и край этого стебочка. Раз, два, три, четыре. Да, опачки, я сделала все правильно. Теперь 2 нитки внизу отсчитала. И идем снизу вверх. Проложила. Поправила, чтобы было гарненько, ровненько. Опять отсчитала. Раз, два. И иду праворуч. Раз, два. Все, один готов. Это и есть болгарский шов. Дальше вниз опять. Раз, два, три, четыре. А теперь будет уже проще. Мне не надо отсчитывать 4 туда, 4 сюда. Я иду сразу в нижний угол нашего крестика. А сюда надо. Раз, два, три. Девочки, не перепрыгните. Раз, два, три, четыре. Перепрыгнешь, все. Это будет уже не то пальто, как говорили мы. Так, опять раз, два посередине и идем наверх. А теперь раз, два и идем праворуч. То есть мы делаем как бы двойной крестик такой. Опять раз, два, три, четыре. Видите, как хорошо выходит, красиво, ровненько. Сюда. Не забываем. Раз, два, три, четыре. Вы, конечно, все умненькие, все хорошенькие, но в схему глядим. Надо их сделать 4, а я сделала только 2. Ага, продолжаю уже без вас. Ось тут важливо, дивіться, в мене зараз буде останній четвертий. Дивлюся, в мене четвертий врізався прямо в крайню нитку. Чи так треба? Дивлюсь в схему. Чи треба так? Так, так і треба. Ось він в мене в крайню п'ятую. Все, зараз ми з вами йдемо по діагоналі.
Раз, два, три, четыре. Полукрест. Раз, два, три, четыре. Крест наш обычный. А теперь этот крест надо еще раз снизу вверх, посерединке внизу две ниточки отсчитали, вверху две ниточки. Опа, протянули. Смотрите, какой классненький снопик пшенички, травички. Все, готово. И теперь идем в сторону. У меня здесь уже четко просматривается градиент от темного, чуть-чуть светлее, еще светлее и почти белый, ванильный такой. Видите, классно. А теперь у меня будет от светлого к темному идти. Поехали. Я поехала, вас ставлю на паузу, бо уже 25 минут.